Ти так довго будувала своє життя. Цілі, плани, відповідальність. Крок за кроком, день за днем. І раптом ти усвідомлюєш, зовні все ніби красиво, а всередині чомусь порожньо. Ти сидиш у тиші і ловиш себе на думці. Я ніби живу, але не відчуваю життя, не відчуваю радості. Ти вже не хочеш доводити, не хочеш бігти, не хочеш бути правильною. Ти хочеш відчути себе, тепло, глибину, сенс. Бо справжній успіх – це коли ти повертаєшся до себе, а не віддаляєшся. І коли ти дозволяєш собі бути не тільки сильною, але й ніжною, то в життя приходить справжня легкість. Справжня перемога – це коли ти повертаєш собі відчуття життя. Якщо ти втомилась бути сильною, я покажу, як повернути легкість і радість. Пиши мені в директ, в коментарі чи в контакти, які знаходяться в описі відео.